Оцей, оцей вірш про землю, про землю, ну, який я останній читав. Да? Насправді всі ж ми звідкись виростаємо. Да? Цей вірш виріс ось з такого насправді вірша. І я страшенно, страшенно люблю цього поета і ніколи не приховував, що він для мене багато важить. Країна чорних брів, важких, повільних губ, темналих губ, що їх не процілуєш. Як тепло ти лежиш, як тепло ти німуєш, і понад нами місяць однолюб. Лиш очерет навстоячки щось пише, навпомацки, по шепітній воді. І над водою й очеретом тиша виводить в небо зорі молоді. Там час себе по ниточці торочить, а тут, а тут, де все тривога й ще, де до душі душа притислася і хоче, іще, іще, але куди ж іще? Микола Вінграновський.
Сергій Жадан. Сергію, дякую тобі. Дякую. Сергій один день у Львові, він дуже в багатьох місцях, він сьогодні має купу презентацій, він поруч з нами.
Давайте наших поетів привітаємо.